У цьому навчальному році найбільше всього мені запам'яталось спілкування з однокласниками, а якщо точніше, то походи на консультації та ярмарки.
У ці складні для України часи найбільш за все мені подобаються заходи, на яких ми з однокласниками можемо побачитися вживу, такі як ярмарки, екскурсії та навіть просте забирання підручників може стати цікавою пригодою. Найбільш за все мені запам'ятався ярмарок, на якому ми з однокласниками намагалися продати якомога більше смаколиків.
Мені дуже сподобався в нашому ліцеї ярмарок, тому що там продавалися смачні їжі, солодощі, напої, а ще іграшки, зроблені своїми руками. Я купив одну іграшку і зробив з неї подарунок для своєї маленької сестрі на її день народження.
Мені дуже подобаються заходи, на яких ми можемо побачитися з однокласниками вживу. Наприклад, ярмарки, консультації, екскурсії та ще багато іншого. Найбільше мені запам'ятався благодійний ярмарок, там, де ми з однокласниками намагалися продати якомога більше всіляких смаколиків.
Найбільше у цьому навчальному році мені запам'яталися такі події, як посвята гімназисти, осінній благодійний ярмарок, участь у радіопередачі «Ліцей на хвилі позитиву», участь у всеукраїнському конкурсі головоломок, участь у конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика та, звичайно, Олімпіада креативності.
Мені запам'ятався цей шкільний рік у ліцеї такими теплими, але рідкісними зустрічами у ліцеї, де ми проводили різні ярмарки та екскурсії по місту.
Мені дуже подобається ходити на консультації та спілкуватися з друзями та вчителями. Ще я дуже полюбляю займатися спортом.
У цьому навчальному році я вперше спробувала піти на театральний гурток. Мені дуже подобається спілкуватися з вчителем і з людьми, які теж на нього ходять. Там дуже класно, весело, ми сміємося. Мені дуже подобається.
Давай.
Мені сподобалося в цьому навчальному році, що нам влаштовували екскурсії, наприклад, до Києву або місту Кривий Ріг.
А що вам сподобалось, Олесь?
А як ми ходили по місту, нам розповідали цікаві факти про це старовинне місто.
Дякую. Настенька, що вам сподобалось в цьому році?
У цьому навчальному році мені сподобалися консультації І мені взагалі подобається, що ми хоч трохи виходимо до школи і спілкуємося і з учителями, і зі своїми однокласниками.
Дякую.
В цьому році мені дуже сподобалося, як ми ходили на консультації, живе спілкування з друзями, це дуже класно та мені дуже подобається. Ще я дуже люблю малювати.
Мені дуже подобається ходити в школу. Це такі емоції, не, не можна передати словами, які вчителі добрі. А коли ти сидиш на онлайні, ну це не так приємно, незручно, не, незручно навіть відповідати або слухати, щось відволікає.
Цей навчальний рік мені запам'ятається тим, як ми були з другом на ярмарці та заробили там двісті гривень, як ми допомагали військовим та приносили їм гуманітарну допомогу, як ми прикрашували клас та потім робили чаювання. Мені дуже сподобалась подорож у Київ, якщо чесно, це для мене був найяскравіший момент. У цьому році було багато чудових та яскравих моментів, і я дуже вдячний усім, хто створив ці моменти.
Що цікаво було в цьому навчальному році?
В цьому навчальному році я почала поглиблено вивчати англійську мову, дізналась багато цікавого, багато нових тем з різних предметів та почала краще вчитись.
Що було цікавого в цьому навчальному році?
В цьому навчальному році я познайомилася з багатьма новими вчителями, які дуже добре виконують свою роботу та дуже добре роз'яснюють матеріал.
Що цікавого було в цьому навчальному році?
В цьому навчальному році я почала вивчати німецьку мову, зустріла купу нових друзів.
Мене звуть Анастасія Біліченко, я учениця дев'ятого Г класу. Я запам'ятала за цей рік багато чого, але можна виділити окремо нашу поїздку до Львову, бо це було дуже-дуже весело, чотири дні просто сміху та радощі. А також мені подобаються наші онлайн-консультації, бо це дуже приємно вчитися в такому дружньому класі.
Я ученик Максим Редькін дев'ятого Г класу. За цей навчальний рік мені найбільше запам'яталась подорож зі Світланою Вікторовною, як ми приїхали на площадь Визволення. Я дізнався дуже багато нового про наш Кривий Ріг. Мені було дуже цікаво, я спілкувався з однокласниками. Також ми часто ходимо на офлайн-консультації до школи. Я спілкуюся з ними, дізнаюся чогось нового від них, вони дізнаються чогось нового від мене.
Я Поліна, учениця дев'ятого Г класу, та, напевно, мені більш за все запам'яталося за цей навчальний рік офлайн Консультації, зустрічі з однокласниками, зустрічі з вчителями. У цей час всі проблеми відходять на задній план, та ти просуваєшся в той момент, коли ти був у школі.
Я учениця дев'ятого Г класу Ткаченко Єлизавета. За цей навчальний рік я найбільше запам'ятала зустріч з однокласниками на офлайн-консультаціях та екскурсія містом. На цій екскурсії я дізналася багато цікавого та нового.
Добрий день, я Вербіцька Аліна, учениця дев'ятого Г класу. Найбільше за цей навчальний процес мені запам'ятався наша поїздка до Львова. Там було дуже комфортно, і це місто таке середньовічне, і наш клас дружній. Було дуже класно.
У цьому році мені найбільше запам'ятались заняття з вогневої підготовки та тактичної медицини. Вони були дуже корисні.
Найбільше мені запам'ятався похід до медичного центру «Колесо». Там нас навчили надавати домедичну допомогу пораненим бійцям та людям, які постраждали через обстріли. Там ми навчилися нав'язувати турникет, тампувати рану та багато чого цікавого.
Цього року подією, яка найбільше запам'яталася, була поїздка в НАСА в Америку. В минулому році ми виграли конкурс від S C C P на експерименти. Наша тема називалася «Металургія і космос», тому в цьому році ми полетіли в Америку.
В цьому навчальному році мені більше всього запам'яталися наші консультації, коли ми виходили до гімназії. Це було дуже весело та дуже цікаво. Також мені запам'яталася наша підготовка до Нового року, коли ми з дівчатами проводили дефіле та знімали відео для всього ліцею.